Доброго ранку, колеги, доброго ранку, друзі. Е, Хочу зняти такий відос. Обратився до мене клієнт Mazda шість, Америка два і п'ять, шістнадцятого року. Треба замінити мастило в коробці. Кинулися оригінал брати, оригінал півтори, тисяча шістсот, тисяча сімсот, хто як продає. Е, Воно йде там синюватого цвета. І ми облазили, облазили, нема нічого, а це я чисто случайно знайшов на просторах інтернету. У кого Mazda, можете сміло брати, це Febi сто сімдесят сім шістсот п'ятдесят два. Е, в Mazda головний допуск, щоб був A T F Z F. Вон, бачите, Mazda A T F Z F. І воно не червоного кольору, як A T F, а такого зеленувато, зеленувато-синього. І все. Каністрочка десь в районі там триста-триста п'ятдесят гривень, хто як продає. Оце таке мастило. На заміну масла треба в районі п'яти, якщо частково. Ну і фільтр там шістсот п'ятдесят гривень по заміні. Я вже не буду показувати, то вже таке знайдете. Але мастило отаке ось. Mazda шість, два і п'ять, U S A, Америка, якщо у когось може Європа, то я думаю, що теж вона підходить, все, все добре. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Займаюся автозапчастинами, буду таке щось знімати, щоб у вас була інформація.